Умисне тяжке тілесне ушкодження, що призвело до смерті, інкримінують слідчі 64-річній жительці Монастириської територіальної громади. Жінка до смерті побила свого чоловіка. На лінію 102 подзвонила невідома і попросила приїхати за вказаною адресою. На виклик направили групу реагування патрульної поліції Монастириська.
Приїхавши на місце події у одне із сіл Монастириської територіальної громади, працівники поліції по місцю проживання цієї заявниці виявили тіло чоловіка.
Екіпаж ГРПП викликав слідчо-оперативну групу. Судмедексперт, який оглядав тіло, виявив множинні рани на голові. Потерпілий інвалід першої групи. Ходити чоловік не міг, а пересувався лише на візку. У ході розслідування стало відомо, що до смерті 74-річного чоловіка причетна його дружина. Сусіди кажуть, що жінка зловживала спиртними напоями. Слідчі встановили, що під час чергової суперечки жінка схопила металеву лопатку і кілька разів вдарила нею чоловіка по голові. Знаряддя вбивства викинула.
Скажіть, як ви наносили удари?
Шуфельку.
Шуфелькою?
Угу.
Маленькою, де та шуфелька?
Я викинула його туди. І віником.
Тому він такий поцарапаний, так?
Так.
Скільки ударів нанесли по голові?
Я не знаю. Я не пам'ятаю.
Відкрите кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. У скоєному жінка зізналась, їй було повідомлено про підозру та затримано за статтею 208 Кримінального процесуального кодексу України.